Вітаю всіх зі святом Пасхи. Сьогодні ми вирішили придбати такий торт Кременчук і розпакувати, подивитися, як він виглядає. Такий торт. Зараз розріжемо, подивимось, що там у нього всередині. Має бути багато бізе, крему, горіхи. Місцева кондитерська фабрика, саме Кременчуцька. Тому це в них фірмовий торт. І ось такий він в розрізі, є горіхи. Так. На смак дуже-дуже смачний, такий вершковий, нагадує чимось київський торт. Тому можу сміливо рекомендувати. Купляйте і насолоджуйтесь. На все добре!